Ось і прожитий ще один день. За мету вберегти лиш життя. Телеграм сповіщає: зелень. Значить, знову пора в укриття. На підлозі живу, поміж стін. Заспокійливо фото твоє. Якщо буду колись між руїн, набери, знати щоб, де я є. А сирени кричать і кричать за молитву твоє СМС. От раніше могла, щоби знать, де щоб інше просила б в небес. Виє небо, війна, Кривий Ріг. Я заплющу очі, прости. Ох, якби Бог повірити міг, що роз'єднує наші світи, я молитимусь так, без ікон. Вірю в Бога ще вдосталь чудес. І стискаю в руці телефон, де від тебе прийшла СМС.